30-градусну спеку на подвір'ї будинку на вулиці Соборній, 414А не висихають величезні калюжі. Та це лише видима частина проблеми, з якою до громадського контролю звернулись мешканці цього будинку. Неподалік їх багатоповерхівки знаходиться рів, у який з дощоприймачів стікає вода. Раніше з рову вона потрапляла в каналізаційний колектор, однак згодом по сусідству побудували фірму, і колектор перестав працювати, говорять люди. Тож уся ця вода застоюється. Рів комунальники не чистять.
За последние 4-5 лет она так замулилась, и вода никуда не поступает, потому что должна быть труба, которая пойдет в коллектор, ее нету. И вода вся по теплотрассе поступает в подвалы нам, из-за чего разрушается дом. Что там у нас? Облицовка цоколя отлетела, ступеньки все разрушились. Вода стоит почти до третьего подъезда. Когда дождь идет, в подвалах постоянно сыро.
Слова жінки підтверджує стан підвалу. У електрощитовій сиро та подекуди навіть стоїть вода. В такому будинку стає небезпечно жити. Жінка розповідає, неодноразово зверталась до управління житлово-комунального господарства, однак з року в рік отримує відповіді, що через нестачу фінансування допомогти їй не можуть. Ситуація стає критичною, адже волога дісталась вже й квартири цих рівнян.
Лично у меня в квартире уже под обоями сыпется вся штукатурка, хотя все время было сухо. Сырость в квартире на первом этаже. И так на всех первых этажах.
Втомившись від бездіяльності комунальників, люди звернулись до громадського контролю.
Дана ситуація от якраз повинна вирішувати міським головою, міськвиконкомом. На це в нас є управління житлово-комунального господарства. От вони не повинні це спускати, так би мовити, на тормозах. Це не повинна бути бездіяльність їхня, тому що будинок знаходиться на відповідній земельній ділянці, який має прибудинкову територію, але через таку бездіяльність місцевої влади, от це, в принципі, не їхня прибудинкова територія, але через цей факт їх, отак, от би мовити, підмиває, їхню власність руйнує. Ми будемо звертатися до міського голови, до відповідних органів, інстанцій для того, щоб це питання якби найскорішим чином було вирішено.